До нас повинна би прийти весна. Але прийшла війна й холодна злива. Природі сумно, що таке бува. У нас війна у двадцять першому сторіччі. Нептун повстав, підправивши погоду. Вставати і тобі. Ходімо гнати воду.
двадцять четвертого о дев'ятій ранку ми пішли до школи допомагати вчителям сховати комп'ютери, там вікна, вікна позачиняти, позаклеювати.
Е, учителю інформатики, комп'ютери.
І в один момент просто почало бахати, це приблизно дев'ята-десята ранку.
Ніхто не, не повірив, що війна насправді.
Ну, бо у нас це з дві тисячі чотирнадцятого ближче до воєнного стану, ситуація вже вісім років.
І
Мама працює на хімічному підприємстві, і коли вона телефонує і каже: все, все почалося, я їду додому, збирайся, ми вас заберемо зі школи.
ми вас забираємо зі школи.
На другий чи третій день біля сусіднього дому стояли танки, стоїть Бе Те Ер, гармата, людей попросили, ну, покинути домівку, бо прямим текстом сказали, що є загроза.
Стоїть танк. Є загроза. Ти йдеш, ти бачиш зруйновану школу.
Стоїть будинок, в центрі будинку немає просто нічого. Бабуся живе в більш безпечному районі, і ми вирішили, що ну хоча б просто перечекати, поки закінчиться прям бомбардування. Коли ти виходиш у свій двір, а навколо лежать оголені електричні кабелі, ти виходиш з дому, ти бачиш спалену машину, вікна, пластмаса, розплавлений асфальт.
А під ногами у тебе ями від снарядів. Дерева позносило, дерева попадали, скло у під'їзді п'ятого березня зранку саме потрапило в наш дім, саме не стало деяких квартир в нашому домі.
На, на околицях міста, так. В сусідні дома.
Там був отвір від снаряду. Там не було взагалі чого відновлювати, просто все чорне.
Ця квартира була над аркою, і арка стала, арка стала ще на один поверх вищою.
І ніби стала вища.
У нас на танці викладач, людина може серйозно розказати, що вона бачить і що відбувається.
Він також залишився.
Ну, тобто нових районів, які, будинки, які були побудовані, ну, вже більш за незалежної України, їх вже немає.
Майже немає.
Супермаркет, два поряд, це були одні з основних. Їх немає просто повністю. Світла періодично немає, газу взагалі немає,
А тобто немає чим підігрівати воду.
опалення немає. Ці п'ять кофт, троє штанів, п'ять шкарпеток, це теж дуже давить на мізки.
Я розуміла, що потрібно їхати, тому що або переїду я, або переїдуть мене.
Коли збирали речі, перше, що ми поклали, це була вишиванка.
Поклала, це була вишиванка.
Нам сказали, що на нас дуже чекають в Луцьку друзі мамині. І ми все ж вирішили поїхати.
Так.
п'ятого березня, коли ми виїхали, що ну от зараз все, я не знаю, я повернусь додому чи ні, мені буде куди повертатись чи ні. Затор був дуже великий під Уманню, але перший день, коли ми їхали, прям дуже спокійно все, і люди допомагали, і з паливом проблем не було.
Був цей затор тридцять кілометрів.
Вважаю, що українці воюють за свою землю не як за шматок землі, а, за, а як за свою спадщину, за свою культуру і як за свій дім. Дворушним, єдино правильним, прекрасно жахливим поступом бігла, плелась до нас дівчинка. Ми звемо тепер її Волею.